За Пілсудського, такий був Пілсудський президент, маршалок його називали поляки, я вже пам'ятаю. Він дозволив, я не знаю, на читальні гімн співали український прапор наш, символіка наша була, декорація, як то сцену засувати. Сцена жовта була, а він умер, став Риц Шмиглий, Мощицький, видиш, а потім Риц Шмиглий відразу скасував. Ми, то була о, вистава, приїхав зі Львова і повів: хлопці, будете сидіти, не вільно все. Вечорами сходилася молодіж, неділю то танці. А вечором сходилася бібліотека велика, дві шафи е, книжок не було, получати книжки, там все виспівали молодіж. Неділю по обіді, вечірні було. Церкв, вийшли з церкви, старики, швидкі, не старі, а господарі мали там по сорок, по п'ятдесят років, посідали, а наш, то той, що я вам повідав, що вчив книжки і читати їм газету, не любили газету, газета приходила на Просвіту, де слухали, ми мусили читати на штири на зміну.
Дяк Василевський.
Кожен там по дві картки прочитав чи в газету, би старики такі задоволені були. То люди не мали ні телевізору, ні радіо, ні газета писала. А хто там господар мав часу читати? Хіба священник, учитель. То. <coughs> Таке просвіта, чуєте, складку ми давали на читальню по двадцять грош на місяць, член.
М.
То така була наша. Тепер, як була вистава, там то вже півзлотого не брали, ми двадцять грош, двадцять п'ять грошики, то нафти купити, ще щось там справити до того. Йшли по куліді у різдвяні свята, теж бетлейка йшла дуже гарна. Дуже сильніша була бетлейка, у нас зі Львова привезли, то ті всі ляльки, то там все як всі повбирані, як колядували за Ірода і за то все. Ну і так то та просвіта ще тримала. Шиян Василь, той, що його вбили, то він керував всім, він всі тим займав.
А.
Він був студент, він жив коло діда, коло баби, а тато в Канаді з мамою.
М.
Він, його не допустили далі ще вчити, він ще тут займав читання просвіту. Приїжджали диригенти, співанки вчили.
А.
Садок вишневий коло хати, ще пам'ятаю.
Або рве та стогне, і всі, всі, всі такі пісні. А найбільш у степу калина, о, хто кожен раз співав. Знаєте ту пісню «Степу калина»?
Заспівайте.
Ні? Степу калина <laughs> з вітром говорила. Побуй вітре, буй низенький, щоб вона не змарніла, щоб вона не змарніла, щоб вона не щорніла, щоб на неї трава росла, аби вона все зеленіла. Тому для могили.